Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Ця тема настільки гаряча, що якщо зараз сказати її вголос компанії дівчат, то в когось точно вилетить з рук келих просеко. Але давайте чесно, скільки ще можна чекати? Рік – це багато чи мало? Я знаю, зараз знайдуться ті, хто скаже, ну що ти, одруження – це серйозний крок, людям потрібно більше часу, щоб перевірити почуття. Але я вас питаю, вам скільки ще потрібно? Три роки, п'ять, десять, до першої сивини. Насправді рік – це більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, чи хоче чоловік бути з вами серйозно. Ви думаєте, що йому треба ще трохи часу? Ні. Якщо він не зробив пропозицію протягом першого року, значить він вас або не сприймає як ту саму, або тримає вас як запасний варіант. Як взагалі чоловіки приймають рішення? От знаєте, як вони працюють? Чоловік – це нескладний механізм, він або хоче бути з вами, або не хоче. І коли хоче, він діє, швидко, без зайвих роздумів. Якщо він справді вас кохає і бачить вас у своєму майбутньому, то йому не треба три роки, щоб це усвідомити. Візьмемо простий приклад. Уявіть, що ваш чоловік побачив машину своєї мрії. Вона коштує дорого, але йому дуже хочеться її. Що він зробить? Відкладе гроші, продасть нирку, знайде спосіб, але купить, бо хоче. А тепер поясніть мені, чому, якщо чоловік так може з машиною, з вами він чомусь тягне? Вам може здатися, що ви щасливі у стосунках, але якщо ви разом більше року і він навіть не натякнув на майбутнє весілля, то варто задуматися, а що він взагалі хоче? Давайте будемо чесні. Деякі чоловіки не хочуть нічого змінювати, тому що їм і так зручно. Ви готуєте, ви поруч, ви любите його, він отримує все без зобов'язань. Чудово, правда? Але як тільки ви починаєте говорити про серйозні речі, раптом з'являється купа виправдань. Ще не час, я хочу стати на ноги, весілля – це дорого, давай ще трохи почекаємо. <laughs> Ну, звісно, він просто відкладає момент, коли йому доведеться приймати рішення. Як зрозуміти, що ви запасний варіант? Ну, по-перше, він, звичайно ж, уникає розмов про майбутнє. Будь-які питання про весілля або навіть про спільні плани на роки вперед закінчуються словами «поживемо, побачимо». По-друге, його друзі вже одружені, а він все ще не готовий. Всі ваші подружки отримують каблучки, а ви отримуєте чергову вечерю в ресторані. По-третє, він каже, що не вірить у шлюб – окей, але якщо він не вірить, то чому ви маєте жити за його переконаннями?
І останнє, ви вже стали громадянською дружиною. Він отримує всі плюси сімейного життя, комфорт, підтримку, секс, але без зобов'язань. Зараз я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ. Коли чоловік по-справжньому зацікавлений у вас, коли він бачить вас у своєму житті на довгі роки, він не буде чекати найкращого часу. Він не буде вештатися навколо і ухилятися від серйозних розмов про майбутнє. Замість цього він буде готовий зробити кроки вперед і вийти на рівень відносин, де ви будете рівними партнерами, де є обов'язки, де є спільні плани. І ось тут важливо зрозуміти, що ви – це не тільки прекрасний момент, коли все добре і красиво, але й людина, з якою він хоче старіти, з якою хоче створити родину, і якщо не зараз, то у найближчому майбутньому. М-м, як тоді? Жити в моменті чи будувати майбутнє? Це питання важливе не тільки для вас, але й для вашого партнера. Деякі чоловіки чітко визначають для себе, що зараз ідеальний час для того, щоб жити в моменті. Романтичні вечері, поїздки, загальна атмосфера тут і зараз, да? І це чудово, це чудово, прекрасно, але не потрібно забувати, що з часом всі ці чудові моменти, але не потрібно забувати, що з часом всі ці чудові моменти повинні переростати у щось більше. А ось якщо від вашого партнера чуєте «поживемо, побачимо», це сигнал, що він не бачить разом з вами майбутнього. То все ж таки, плани на майбутнє або ви просто тут і зараз. Якщо ви йому важливі, він буде включати вас у свої плани на майбутнє. Наприклад, він обговорює з вами свої ідеї на рік вперед. А ось що ти думаєш про поїздку на наступне літо? Ти хочеш переїхати в інше місто через кілька років? Як тобі ідея мати дитину в найближчі кілька років? Да? Якщо його відповіді йдуть в розріз з вами, якщо він постійно ухиляється від розмов про плани або відмовляється від серйозних розмов про, розмов про майбутнє, то це не просто проблема в стосунках, це причина задуматися, чи справді ви для нього на першому місці. Але ми всі знаємо, як це працює. Але ж він мене любить. Ось цього він не може сказати, бо просто не знає, що буде далі. Але якщо ви хочете, щоб він серйозно ставився до вас і вашого часу, потрібно розуміти, ваше життя не є лише засобом для його комфорту. Тому, перш за все, ви повинні поставити собі питання, що я, я, не він, я хочу від цих стосунків. Якщо ви хочете одруження, дітей і сімейного життя, це нормально. І не потрібно відмовлятися від своїх бажань заради когось, хто не готовий з вами це будувати. І тепер давайте подумаємо, що робити, якщо ви розумієте, що він вас тягне, да, скажімо так, як котика за хвіст. Рішення можуть бути різними.
Можете чесно поговорити, та? Не бійтеся запитати прямо. Ти бачиш мене своєю дружиною? Якщо він не може дати чіткої відповіді або ухиляється від теми, це вже дзвіночок. Не бійтеся розставання. Замість того, щоб чекати і вірити в те, що все виправиться, якщо вам важливі серйозні стосунки, краще припиніть це зараз. Ви не повинні бути на другому плані. Ніколи не витрачайте час на тих, хто не готовий. Ваша цінність не визначається його готовністю чи відсутністю готовності. Ви заслуговуєте на чоловіка, який точно знає, що ви його майбутнє, а не е, можливо. <laughs> Да, поживемо, побачимо. Тому, мої любі, не бійтеся вимагати того, що вам потрібно. Якщо чоловік дійсно вас кохає, він не буде сумніватися, не буде тримати вас на відстані, не буде ставити вас в чергу на колись пізніше. Він захоче вас поруч і візьме відповідальність за ваше спільне майбутнє. І врешті-решт, якщо він не готовий рухатися вперед, ви маєте право сказати йому: «Я готова до більшого, а ти?» Якщо відповідь не підходить, просто дайте йому свободу. Хтось, хто розуміє вашу цінність, з'явиться набагато швидше. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію Таро або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний Ютуб Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!